Поговоримо про те, як розпочалася ця гонка озброєнь навколо штучного інтелекту, куди вона рухається, як на неї реагують публічні і приватні ринки капіталу. Ми розглянемо, як працюють гроші на різних рівнях технологічного стеку в індустрії штучного інтелекту і які тренди цікаві, за якими ми будемо спостерігати в наступні роки. Я думаю, ви впізнали цю картинку із конференції Google, там, де Сундар Пічай говорить A I, A I, A I. От у нас буде сьогодні щось таке. Два слова про себе, про мій бекграунд: комп'ютерна інженерія, економіка бізнесу, фінансів. Працював в ділових медіа, веду блог в Телеграмі про tech-бізнес і подкаст про tech-бізнес і штучний інтелект, а працюю інвестиційним аналітиком в компанії Horizon Capital. Про компанію Horizon Capital. Це найбільший private equity інвестор в Україні. Наразі більше ніж один і чотири мільярда доларів активів в управлінні. Проінвестовано більше ста шістдесяти компаній за весь час. Інституційні інвестори, такі як Міжнародна фінансова корпорація, Європейський банк реконструкції і розвитку, залучили в регіон два і чотири мільярда капіталу. Це найбільший tech-інвестор в Україні. За весь час проінвестовано двісті двадцять п'ять мільйонів доларів в тринадцять tech і ай ті компаній. Серед них такі лідери, як Розетка, Genesis, Ajax, Creatio, AirSlate, Preply, Jooble, Intellias та інші. Проміжне закриття останнього фонду двісті п'ятдесят чотири мільйони доларів і продовжує він наповнюватись. Це для інвестицій в швидко зростаючі, експортно орієнтовані техкомпанії з України та Молдови. І чек п'ять двадцять мільйонів Growth Capital. Отже, як почалась гонка озброєнь? Всі пам'ятають, кінець двадцять другого року вийшов чат джі пі ті. Чим він такий революційний? Виявилось, що архітектура трансформерів, до якої додано Reinforcement Learning, Human Feedback, тобто оцінку людей, це хороша відповідь чи погана, і великі обсяги обчислювальної потужності. І виявилося, що ось разом ці моделі можуть доволі непогано моделювати те, що ми всі вважали людськими когнітивними здібностями, якесь логічне мислення, аналіз тексту і навіть доволі абстрактне мислення. Чат джі пі ті став абсолютним хітом, це світовий рекорд, сто мільйонів Користувачів за два місяці, тому що ось така потужна технологія в дуже доступному інтерфейсі, веб-інтерфейс доступний по всьому світу. Всі зрозуміли, що це дійсно next big thing, що змінюється спосіб роботи з інформацією, Google запанікував, всі зрозуміли, що це нова платформа і дійсно змінюється поведінка користувачів, всі побігли, відключили всі якісь обмеження по safety і почали випускати свої продукти дуже швидко. І ось так почалася ця гонка озброєнь, яка призвела до надмірного оптимізму інвесторів. Всі подумали: вау, якщо це next big thing, то той, хто зробить класний продукт, він буде коштувати ще набагато дорожче. І як це відобразилося на публічних ринках? Ось на цьому графіку верхній графік – це зростання компаній, які називають A I stocks. Це Microsoft, Nvidia, Apple, Google, точніше Alphabet, Amazon, Salesforce, здається, туди включено, але там не включена Tesla. І якщо подивитись, це індекс ес енд пі, весь його ріст в цьому році – це зростання цих п'яти-шести стоків. Тобто, якщо у вас є цих п'ять компаній в портфелі, ви зростаєте. Якщо у вас цих компаній немає, це нижній графік, воно близько нуля, а то й в мінусі. Це не дуже хорошо. Це рекордний, рекордно так званий вузький ринок, тобто дуже мало компаній, які зростають від, відносно ринку, який не зростає. Це нехорошо характеризує здоров'я американської економіки зараз. І NASDAQ, свій індекс, який другий за популярністю після ес енд пі, навіть був змушений перебалансувати, тому що забагато, забагато, занадто великою стала частка ось цих large cap tech companies. Що відбувається на приватних... А, звісно, що це викликало розмови, так це ж бульбашка. І аналітики по-різному це оцінюють. Є аргументи як за, так і проти. За, очевидно, що це переоцінені стоки. Наприклад, Nvidia, про яку тут говорять в контексті такого проксі цього A I-хайпа, A I-бульбашки, вона лише за цей рік від початку року зросла втричі. І зараз торгується з коефіцієнтом двісті двадцять price to earnings, тобто компанія оцінена в двісті двадцять своїх річних прибутків, що дуже багато і, очевидно, тут можна говорити про переоцінку, але якщо це порівнювати із, наприклад, dot-com bubble, коли компанії просто відкривали сайт, називались там бізнес dot com і отримували якісь величезні невиправдані оцінки. Зараз такого немає, і оцінки, і очікування прибутків, вони набагато більш реалістичні. Ну а головне – це те, що A I дійсно дає цінність. Тобто його комерційна цінність очевидна для всіх. Я думаю, всі вже користувалися ChatGPT і іншими продуктами. Ви бачите, що вони дійсно роблять цінність. Тобто це не щось порожнє, і ця бульбашка, якщо її можна її так назвати, то вона не лусне, а можливо просто буде певна корекція. Що відбувається на приватних ринках капіталу? Ви бачите по цьому графіку епоху дешевих грошей, це кінець двадцятого, там двадцять перший рік, і також ви бачите, як вона швидко закінчилась. Ось останні стовпчики, це останні квартали. Ми зараз на найнижчому рівні об'ємів венчурного фінансування з двадцятого року.
Але не тоді, коли ми говоримо про штучний інтелект. У A I все good, рекордні об'єми фінансування, це стовпчик, і по кількості угод, це тільки за півроку дані. Очевидно, що з таким темпом це будуть теж рекордні і по кількості, і по об'ємам угод. Що стосується оцінок, оцінки компаній на різних етапах зараз в цьому році теж на найнижчих рівнях за останні два-три роки. Дуже багато компаній піднімають або брідж-раунди, тобто вони не можуть показати кращий перформанс там, фінансовий, операційний, ніж на попередньому раунді років півтора тому, тому мусять на тих же умовах залучати, що в принципі непогано, що теж на рекордних рівнях брідж-раунди. А в гіршому випадку роблять даун-раунд, тобто за зниженою оцінкою, що все одно краще, ніж банкротство. Тому можна сказати, що капітал зараз доволі погано доступний для стартапів, але не в тому випадку, коли ми говоримо про штучний інтелект. Медіанна оцінка у штучного інтелекту в стартапів A I зараз на рекордному рівні, на такому ж і був у двадцять першому році. Як ви бачите, вона в кілька разів більша за середню, за медіанну оцінку інших індустрій. Тому в цілому така виходить парадоксальна ситуація, що макрообстановка складна. Облікова ставка в США зараз на рекордному рівні з дві тисячі першого року, тобто гроші дуже дорогі. Уповільнилось зростання економіки, там за перший квартал було всього один відсоток зростання В В П. Ринок I P O дуже слабкий, мало компаній, які настільки хорошо перформлять, що можуть прямо виходити на I P O, тому ті, хто на пізніших етапах там не можуть отримати цю ліквідність і мусять піднімати гроші фінансування на дуже занижених оцінках порівняно з попереднім раундом, там шістдесят, вісімдесят, деякі навіть дев'яносто відсотків, що все ще краще, ніж банкротство. Тим часом A I-стартапи живуть в іншому світі, наче все ще двадцять перший рік, вони можуть залучати десятки, а інколи і сотні мільйонів доларів, не маючи ні продукту, ні виручки. Ми поговоримо про деякі такі цікаві кейси. І так виглядає умовно tech stack A I. Внизу виробники заліза, це Nvidia, яка виробляє G P U, Google, який виробляє T P U, свої юніти. Над ними це Cloud Providers, це в основному велика трійка, Amazon A W S, Google Cloud і Microsoft Azure. Ті, хто купує залізо, зробить з цього дата-центр і потім продає доступ до своїх хмарних потужностей далі. Посередині це розробники проприєтарних моделей, такі як OpenAI, Anthropic і інші їх конкуренти, які купують ось ці хмарні потужності, на них тренують і запускають свої моделі і продають до них доступ. Або є open-source моделі, такі як Stable Diffusion, Llama від Meta. І поверх всього цього можна будувати апки. Ви можете підключитись по A P I до, наприклад, OpenAI A P I і робити свій продукт. Або ж ви можете, як лівий блок, власну модель тренувати, просто купуючи потужності у хмарних провайдерів. Тобто знизу вверх по цьому стеку переходить цінність економічна, ну а зверху вниз, відповідно, гроші, тому що за це треба платити.
І, як виявилось, найкраще бути в цій схемі внизу. Тому що під час золотої лихоманки треба що? Треба не купувати ділянку, а продавати лопати. Що і робить ось цей стильний чоловік, C E O NVIDIA. Кілька цікавих data point ів. сто мільярдів років в рік сумарно тратять велика трійка хмарних провайдерів на те, щоб підтримувати свої серверні потужності в стані найкращих на ринку. Тобто це такий природній бар'єр. Ніхто зараз не може зробити конкурента там Microsoft Azure чи Google Cloud. Є нюанси, ми про них далі поговоримо. NVIDIA ікс три в цьому році. OpenAI витратили сто мільйонів доларів тільки на те, щоб натренувати джі пі ті чотири. Після того, як ти натренував, треба ж ще його і е, випустити в прод. Відповідно, є така оцінка, що сімсот тисяч доларів на день коштує підтримка чат джі пі ті. Це сторонні оцінки, не внутрішні OpenAI. Є оцінки від Andreessen Horowitz, скільки витрачають компанії на cloud-провайдерів. Є така оцінка, що до двадцяти відсотків всієї виручки осідає на рівні cloud-провайдерів. І теж є оцінка, що попит і пропозиції настільки незбалансовані, що попит в десять разів більше за пропозицію на ринку, що створює дуже цікаві можливості. Що відбувається на рівні моделей? Щоб зробити модель, таку як джі пі ті, наприклад, вам потрібні такі речі. Вам потрібно дуже багато грошей. Чому, ми вже знаємо, тому що це дуже дорого, ці всі cloud capacity. Вам потрібні стратегічні інвестори, які вам не просто дадуть грошей, а забезпечать вам доступ до цих хмарних потужностей, які дуже зараз в дефіциті. І вам потрібні люди, які знають, як робити такі великі ей ай-продукти. І в основному, як ви бачите, це вихідці із Big Tech, із Big AI. Що цікавого, OpenAI починався як non-profit, а рік тому вирішили, треба заробляти. І всі такі: ого, а що так можна було? Anthropic, їх конкуренти уже в дечому обганяють. У них вікно контексту сто тисяч токенів, це сімдесят п'ять тисяч слів. Ви можете замість промпта цілу книгу туди закинути. Воно вже працює, вже доступно, можете тестувати. Вони хочуть зробити свої потужності до десять до двадцять п'ять флопс. Це на кілька порядків більше, ніж зараз є. Вони вже підняли півтора мільярда і ще планують кілька мільярдів в наступні роки витратити. Отакі от затрати. Inflection – це колишній сі і о DeepMind. Вони хочуть зробити суперкомп'ютер з двадцяти двох тисяч най-, на-, найсучасніших NVIDIA чіпів. Вони зараз продаються по сорок тисяч. Якщо припустити, що їм NVIDIA дасть по двадцять тисяч, це вже можете прикинути чотириста мільйонів просто на залізо. Отакі от затрати. І Mistral – це взагалі унікальна історія. Французька е, команда, теж ex-DeepMind, ex-Meta, підняли сто тринадцять мільйонів просто не те, що без продукта. Чотири тижні була компанія. От просто зібрались хлопці і там їм, їм дали гроші. Ну, там французький державний банк дав, може, це якесь стратегічне рішення, що давайте спробуємо виростити європейського конкурента OpenAI. І маленька примітка, що поки що ніхто не розуміє, як вони будуть виходити на прибутковість. Тобто вони щось продають е, е, звичайним користувачам, як ChatGPT, ви можете заплатити, але, очевидно, це не дуже багато. По ей пі ай вони будуть щось продавати, але як вони будуть конкурувати між собою, цікаве питання, поки що не зовсім ясно, як це буде працювати. Що на рівні додатків? Там найбільше потенціал, тому що дуже багато можна різного придумати.
Але в чому проблема? Всім доступні ті самі елементи конструктора. Всі можуть користуватись A P I OpenAI, якимись open-source моделями. Відповідно, рівень, оцей базовий рівень, від якого всі відштовхуються, дуже високий. Дуже багато хорошо профінансованих компаній, які конкурують за тих самих клієнтів, за ті самі хмарні потужності і часто за ті самі таланти, якщо це якийсь R and D intense проект, що теж створює для них перешкоди. І є дуже велика перевага у дистрибуції у великих гравців. Тобто, якщо ви робите якийсь autofill продукт, це зробив Adobe, включив Photoshop, все, ви просто не потрібні, тому що це вже є в Adobe. Аналогічно будь-які там для роботи з текстом, з презентаціями, Microsoft включає це в Office, все, ви не потрібні. Дуже цікавий кейс. Фінансисти зробили компанію, щоб робити, щоб майнити ефір, потім стало це не актуально, вони переключились на cloud computing, стали робити дата-центри, потім підняли інвестиції і залучили NVIDIA як інвестора, потім вони отримали доступ, NVIDIA їм, їм продає чіпи, а, наприклад, Microsoft вже не продає. І дивіться, як зростає виручка. двадцять другий рік двадцять п'ять, цей рік шістсот, наступний рік уже законтрактовано на два і чотири, тобто сто, ікс сто за два роки, дуже непогано. Вони продають свої хмарні потужності, в тому числі Microsoft і розробникам, які роблять моделі. А що це взагалі парадокс? Вони підняли більше двох мільярдів в кредит під заставу ось цих чіпів. Тобто вони їх використали і для того, щоб заробляти, і для того, щоб під заставу залучити гроші, на які вони потім будуть ще новіші чіпи купувати у NVIDIA. Тому ось такі жарти, як жартують інвестори, що, що таке інвестування в Generative A I – це процес, при якому венчурні фонди передають величезні суми в NVIDIA через посередників, яких називають стартапи. Отже, як можна захистити продукт, коли у всіх є ті самі складові конструктора? По-перше, це може бути ексклюзивний доступ до хмарних потужностей, яких немає у ваших конкурентів. По-друге, це можуть бути якісь унікальні дані, яких немає у конкурентів, через що зараз всі закривають доступи, там Reddit, Twitter і далі, і, і, і по A P I закривають доступ, щоб ніхто не міг безкоштовно брати ось ці датасети створювати. Велика цінність унікальних датасетів, особливо якихось industry specific, наприклад, якщо це медичні дані і так далі. На цьому можна робити унікальні моделі, які будуть перформити краще, ніж у конкурентів. Це дистрибуція, ну але це хорошо працює для великих гравців і не працює, якщо це стартап, яка в тебе дистрибуція. І насправді якісний продукт, тому що A I – це просто фіча, а з неї треба робити продукт. Наприклад, якщо ви зробите бі ту бі рішення для великих корпорацій, яке дозволяє автоматизувати support, там з voice дзвінками і з текстовими, це буде вже не просто якась фіча, це буде цілий повноцінний продукт, який не так легко скопіювати. Я сам бачив pitch deck и таких компаній, вони виглядають доволі солідно і не те, що може вбити ChatGPT.
Е, да, питання, на які всі шукають відповіді. Nvidia, наскільки вона переоцінена? Буде якась корекція, коли, наскільки, побачимо. Е, очевидно, не подобається конкурентам така ситуація, коли дуже багато грошей осідає на рівні Nvidia. І це дуже е, непросто, тому що вони стали не за один день лідером ринку, вони роками будували ці е, виробничі потужності, ці ар енд ді, е, свої розробки. І тільки гіганти можуть з ними конкурувати. Microsoft, Amazon, Meta, всі розробляють свої власні чіпи, в першу чергу для того, щоб не платити за залізо Nvidia, а власне мати залізо, ну і, можливо, вони будуть і його продавати, побачимо, можливо, зможуть якусь частину ринка забрати у Nvidia. Виробники моделей, як вони будуть захоплювати цю цінність, яку вони створюють для всіх користувачів? Поки що ніхто це не розуміє. Чи розуміють це самі розробники? Оце це цікаво. І ну, мені ще цікаво, як вони всі одночасно стануть прибутковими, тому що якщо чи потрібен ринку OpenAI з його ей пі ай, очевидно, потрібен. Чи потрібні п'ять аналогів OpenAI з його е, е, моделями? Да, потрібні, тому що конкуренція – це хорошо. Чи потрібні ринку двадцять п'ять таких компаній? Не факт. Що на рівні моделей? Очевидно, що коли спаде хайп, це, я думаю, буде через півтора-два роки, коли закінчиться підняття ось зараз гроші і е, стане ясно, які продукти насправді не потрібні ринку, не вирішують якоїсь реальної проблеми, які бізнес-моделі не працюють. Е, цей хайп спаде і лишаться тільки ті, які дійсно мають здорові бізнес-моделі і працюють з якимись реальними проблемами. Е, і ще такий цікавий момент про наслідки другого порядку. Гарно підмітив інвестор Чалмат Галігапітія, що е, виробники е, холодильників не були тими, хто отримав найбільше цінності від винаходу холодильників. Це були компанії, такі як Coca-Cola, для яких це відкрило нові можливості для бізнесу. І от якщо моделі – це холодильники, да, то хто стане Coca-Cola у світі A I? Цікаве питання, на яке ми будемо з цікавістю шукати відповідь в наступні роки. Це популярний цикл хайпу від Gartner, Generative A I там зараз на самому піку, в наступні кілька років буду, буде розчарування, всі зрозуміють, що вау, ми покладали забагато на це надій, але потім все вийде на якесь певне плато продуктивності, на якому лишаться тільки здорові бізнес-моделі, хороші продукти, ну а ми всі станемо трошки продуктивнішими, ефективнішими, можливо, трохи розумнішими. На цьому у мене все. Дуже вам дякую. Буду радий, якщо додастесь в LinkedIn, підпишетесь на телеграм-канал, я там про такі речі багато пишу. А це лінк на цю презентацію, щоб ви могли роздивитися всі графіки і дані. Дякую.